Вітаю, це програма «В об'єктиві» про те, як зруйнувати стару систему та очистити Україну від корупції. Ми говоримо сьогодні з Тетяною Чорновол, кандидатом в народні депутати від Народного фронту. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас на ефір. Ну, власне, чому вирішили йти в парламент і чому від Народного фронту?
Ой, це таке питання, на яке насправді треба довго відповідати. Я насправді дуже довго вибирала. Тобто, я, тим паче, що цей вибір випав у мене на найкращий період, в мене загинув чоловік, і це якось психологічно накладалося. Але в якийсь момент я прокинулася і подумала, що треба думати не про сьогодення, а думати про те, що буде в майбутньому, яку концепцію несуть та чи інша політична структура в майбутньому. І тоді я вибрала Народний фронт. Чому Народний фронт? Тому що в нас зараз досить таки складна ситуація в Україні. А Народний фронт очолює зараз Арсеній Яценюк. Це насправді талановитий прем'єр, це людина, яка може втримати економіку, вона це продемонструвала вже попередні багато місяців. І, до речі, він очолив уряд, взяв на себе відповідальність в найскладніший час. Тоді всі йому прогнозували, що він піде в президенти, це йому закидали під час Майдану, і я розумію, що в нього була спокуса тоді балотуватися в президенти, але він взяв на себе цю відповідальність, і за це я його досить таки поважаю, причому, що я знову таки повторю, він дуже талановитий прем'єр. Далі це військовий блок. Це дуже важливо для мене було, тому що зараз я працюю на посаді радника Авакова. Я займаюся координацією з батальйонами. І, в принципі, зараз війна – це найбільший виклик для цієї країни, просто найбільший. І я знаю, що наша команда краще веде військові дії, ніж нинішній головнокомандуючий Порошенко. Тому що під час, коли головнокомандуючий був Турчинов, втрати були просто кардинально меншими. А зараз кожне людське життя там на фронті, воно надзвичайно дороге. Тому що ті військові, які зараз там стоять, які гинуть зараз сотнями під ударами граду, ви розумієте, в них такий дух, як на Майдані. Причому більшість з них не стояла на Майдані. Там вони готові стояти до кінця, не відступати. Ну, таких людей – це скарб нації, їх треба берегти кожне-кожне життя. І тому це зараз найбільш важливо нам великою силою пройти парламент для того, щоб якраз пройти у владу. Тут не може йти мова про опозицію. Ми стояли на Майдані і ми перемогли не для того, щоб бути в опозиції, щоб піаритися на критиці когось іншого. Тут треба брати відповідальність, тут треба проходити у владу, тут треба брати на себе військовий блок. Саме тому я пішла в цій політичній силі.
Тетяна, в опозиції зараз фігуранти ваших корупційних розслідувань, зокрема Юрій Бойко, так, і знаємо про корупційну схему стосовно Нафтогазу. Як ви зараз оцінюєте, вони знову йдуть в політику, так? Тобто Майдан переміг і, і знову повертаються старі, старі обличчя до влади.
Ви знаєте, повернення насправді вже бути не може. Ви, певно ж, всі чули, що сталося з Шуфричем в Одесі. Це ж в Одесі. Це, був, це була не Львівщина, це, це, це був, не знаю, там не Тернопіль, це була Одеса. Тому, насправді, ті люди, які думають, що все ще можна повернути, вони дуже-дуже глибоко помиляються. Нічого не буде повернено, нічого не буде насправді пробачено. І той же самий Юрій Бойко понесе відповідальність. Да, зараз є багато моментів, які гальмують швидку цю відповідальність. Зокрема, я вам скажу, і війна. Боротися з корупцією в умовах війни дуже важко, бо доводиться приймати інколи такі рішення, які не є антикорупційними. Розумієте, корупція, що головне в боротьбі з корупцією? Безкомпромісність. В умовах війни не може бути безкомпромісності. Тому що я вам згадаю простий приклад. Є в нас губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Як журналіст я писала безліч статей, де він був головним фігурантом як корупціонер. Але в той от важкий для країни період він прийняв досить таки патріотичне рішення, і він для України звільнив величезну територію від Путіна, від Росії. Він звільнив від Росії, від Путіна Дніпропетровськ. Не те, що захистив, він звільнив, бо Дніпропетровськ став зараз патріотичним, став українським. І, до речі, і Одесу також. Тобто це людина, яку як герою України треба насправді ставити пам'ятник, але, можливо, посадити за корупцію.
Угу.
Тому, от розумієте, коли зараз виходить така ситуація, що є от люди, да, які мають не, ті, не тільки досвід, я впевнена, що і в сьогоденні він крутить певні схеми, але наразі тут доводиться вибирати. От, да, це складний вибір. Але в умовах війни, в умовах, коли йдеться війна з таким страшним агресором, потужним агресором, тим паче, що ми маємо досить таки маленький ресурс, доводиться рахуватися і пробачати навіть корупційні схеми.
Ну, корупціонери поділили зараз на хороших і на поганих. Ті, які все-таки допомагають Україні, так, вистоять цей непростий час, і ті, які перешкоджають і, власне, знову йдуть до влади.
Ви знаєте, насправді всі будуть покарані, але даний період, насправді, даний період, да, дає можливість а, іскупити вину, в принципі, навіть кров'ю, можна так сказати.
Угу. Угу.
Тобто в даний період, да, і той же самий Коломойський, він може собі заслужити прощення. Єдина, єдина зараз проблема до нього, да, от я, до речі, з ним зустрічалася, я кажу, я про вас писала дуже багато чого поганого, але зараз, ну, причому справедливо погано, але зараз я вам потискаю руку, бо ви молодці. Але це те, що було раніше. Головне, щоб зараз не відбувалося цих корупційних схем цим людям, які зараз прийняли таке державницьке, в принципі, рішення, да, допомагають Україні, але не за рахунок, знов-таки, пограбунку далі держави. Це для мене дуже принципово, і тому, хоча я тоді Коломойському потиснула руку, потім ми потім з ним почали знову-таки воювати за паливо Курченка.
Угу. Угу. Можна якось це відстежити, чи зараз відбуваються ці фінансові зловживання у зв'язку з війною?
Ну, ви знаєте, тобто, от у мене була проблема, коли я побачила інтерес Коломойського у паливі Курченка.
Угу.
Тоді я працювала ще в уряді, і я вам скажу, це паливо, от, і, зокрема, завдяки мені, завдяки моїй помічниці Олені Тищенко, ми не дали вкрасти.
Угу. Ну, це просто така суцільна павутина, яка дуже багато ниточок, які з'єднують між собою людей, та, які, яким хочеться вірити, і які насправді дуже...
Тобто, тобто я, ще, я, я, ще раз, я ще раз так підсумую, да?
Угу.
Боротьба з корупцією неможлива в умовах війни. Це об'єктивно. Нам треба перемогти в цій війні, і тоді боротьба з корупцією безкомпромісна.
А пізніше. Угу.
Тобто, коли є компроміси, зараз вони змушені бути, як я розповіла з Коломойським. Якщо є компроміси, боротьби з корупцією просто бути не може. Тому що коли ти робиш винятки, ти вже сам стаєш корупціонером, це вже не боротьба з корупцією. Саме тому, до речі, це була одна з підстав, що ми звільнилися з посади.
Тобто я зрозуміла, що я не є до кінця щирою.
Але ситуація з антикорупційним комітетом зараз далі слів не зайшла, і Європа вимагає від нас цього пакету антикорупційних законів.
Це була друга причина, чому я звільнилася з посади.
Угу.
Тому що, знову-таки, я мала лише посаду, не мала жодного інструменту для роботи. Зі мною працювало двоє людей. Ну як двоє людей на всі корупційні схеми, які існують в цій країні, на всі галузі?
Угу.
Ну це неможливо. До мене надходило стільки цікавих, до речі, матеріалів, я просто не встигала навіть їх вивчити, не те, що дослідити, не те, що поглибити і розслідувати. Просто навіть прочитати я до кінця не встигала. Тим паче, що знову-таки проблеми, я спочатку сподівалася, що мені допоможе журналістська спільнота, тому що журналісти дуже багато користі приносять в боротьбі з корупцією, коли оприлюднюють всі ці схеми, дуже часто ці схеми, це, це оприлюднює ці схеми рубає. Але знов-таки виявилося, що всі журналісти займаються війною. Це, до речі, досить таки об'єктивно. Я шукаю своїх колег, кажу, розслідуйте, будь ласка, це, це, це. Вони кажуть, ні, ми зараз знаходимося в Слов'янську чи ще десь. Розумієте? Ну, тобто, от така ситуація виникла. І коли ви говорите, коли ви говорите про те, що не був створений, створена антикорупційна служба, так, це була та підстава, що я звільнилася, тому що мені потрібен був інструмент для роботи. І в, в, дані, в даних умовах я бачила цей інструмент створення якраз репресивного органу, тобто це органу зі слідчо-оперативними функціями, який може розслідувати корупційні схеми, топ-корупційні схеми. Це невеликий орган, там тисяча двісті осіб мусило працювати, але який би спеціалізувався якраз на корупції високопосадовців.
Угу.
Але цей орган не був створений, тому що знов-таки почалася машинна возня з законопроектами. Спочатку до кінця не могла зрозуміти, що відбувається, чому є таке протистояння, чому подаються цілий перелік законопроєктів, чому не можу знайти з громадськими організаціями спільну мову, не можу довести, що от це нормально, а це не зовсім. І потім я зрозуміла, що в нас, розумієте, в антикорупційній сфері існує величезна корупція. Тобто громадські організації, які називаються антикорупційними, насправді займаються банальною корупцією. І їм дуже часто невигідно також створення такого органу, який був би реальним. Я зіткнулася, зокрема, зайшла в певне протистояння з організаціями, які отримують грантові кошти, інтерес яких полягав в тому, щоб Верховна Рада прийняла будь-який законопроєкт, будь-який в даних умовах це означає суперкомпромісний. Тобто депутати, звичайно, їм важче проголосувати за щось жорстке, легше проголосувати за щось ніяке. І ця громадська організація якраз створила ніякий законопроєкт для того, щоб він пройшов, щоб просто отримати гроші. Ну, тобто боротьба з корупцією заради отримання якихось нещасних тисяч доларів, ну, мені це настільки було просто боляче. І ми зайшли з, в дискусію з цілим цим переліком громадських організацій, які існують на грантах. І оцей останній законопроєкт, який так не був проголосований в Верховній Раді, це все-таки був їхній законопроєкт, вони все-таки пролобіювали, бо їхня, їхня система, знаєте, така антикорупційна-корупційна, вона насправді в щупальці во всі органи влади були ще занесені під час Януковича.
Угу.
І їм вдалося все-таки пролобіювати свій законопроект на Верховну Раду. Єдине, що я досягла, що вони прибрали свого законопроекту щемлення приватного бізнесу, бо на початку вони взагалі виписали закон, згідно якого створювався орган, де е, йшло, йшло щемлення якраз приватних структур.
Рейдерство в законі.
Вони шукали корупцію не в державному секторі, а в приватному секторі.
Угу. Угу.
Просто ще один орган, який от громить приватні структури створювався. Я так критикувала це, ми стільки круглих столів провели. І на кожному круглому столі я піднімала це питання, чому ви бомбите приватний бізнес? Вони казали, ми більше не будемо, потім я бачу, що вони подають знов такі законопроекти, там ніяких змін. Але за три дні в Верховній Раді, за три дні до голосування, все-таки вони внесли зміни, вони все-таки прибрали приватний сектор. Далі я дуже жорстко критикувала, коли в них в підслідності не йшли директори державних підприємств.
Угу.
Тому що основна корупція у нас проходить по державним підприємствам. Я знов-таки приходила до них на круглий стіл, кажу, люди, кажу, у нас є хрестоматійна тема вишки Бойка. По вашому законопроекту, якщо створиться орган, ви ж розумієте, що ця справа не розглядається тим органом по вашому законопроекту. Вона підходить в підслідність. Ви що, каже, яка там боротьба з корупцією тоді? Зрештою, вони потім прописали теж в своєму законопроекті, теж в останні три дні, що вони в підслідність входять директори державних підприємств. Але знову-таки роблять ще одну каку. Вони записують, що державних підприємств держава володіє більше п'ятдесят відсотків. Це насправді також злочинно, бо треба писати, де будь-яка частка держави, навіть нуль цілих нуль один відсоток. Чому? Тому що дуже часто якраз, де є частка держави, це от і підприємство, частка держави існує заради якоїсь корупційної схеми. Плюс, у нас же це традиційно сталося. Держава ніколи не отримує дивіденди з таких підприємств, де частка держави є там невеликою. Продати держава цю частку також не може, тому що навіщо власнику цього підприємства щось купувати, якщо він так нічого не платить, нічим з державою не розраховується, за що може отримувати якісь певні пільги і преференції. А якщо б в цей законопроєкт внести, що відповідальність несе директор державного підприємства з будь-якою част-, верніше, директор підприємства з будь-якою часткою державної власності, mm-hmm. тоді, повірте, всі ці би власники куповували б держав... оці державні частки, причому за ту ціну, яку б їм диктувала держава, тільки щоб їм не зацікавилося антикорупційне бюро. От тільки заради цього. Тому це для мене було принципово, вони так цього і не внесли. І зрештою, знову-таки, цей законопроект, який вони подали, там не було фактично прописано боротьби з корупцією. Да, він перестав бути шкідливим після того, як вони внесли ті зміни, на яких я наполягала. Але найголовніше, з чим відрізняється зараз мій законопроект, той законопроект, який голосувався. В тому, що в перелік відповідальності вони внесли статті, які вже існують в Кримінальному кодексі. А в нас статті, які зараз прописані в Кримінальному кодексі, вони не дають можливість притягнути винних в великих корупційних схемах.
Треба змінювати ще й кримінальний кодекс.
Треба в, корупцій... в Кримінальний кодекс вносити нові статті.
Угу.
Зокрема, організація корупційної схеми і організація корупційного угрупування. Тому що інакше ми по їхньому законопроекту той орган, який буде створений, не може принести, ну, притягнути до відповідальності найбільших схемщиків в цій країні, знов-таки того ж самого Антона Яценка або Юрія Іванющенка. От ніяк. От в підслідність вони не потрапляють. В даному випадку треба міняти от кримінальний кодекс, писати ці статті. Тому що от нещодавно я проводила прес-конференцію, от ви згадували Юрія Бойка, Прес-конференція проводилася з того приводу, що Генпрокуратура закрила справу проти Бакуліна, це керівника «Нафтогазу», mm-hmm. це людини якраз Бойка, дуже близької людини, яка весь цей час за минулої влади, за Януковича керувала «Нафтогазом», і яка підписувала якісь документи, по яких проходили суперкорупційні схеми. Тобто і вишки Бойко, ну все, все, що завгодно, всі, що ми хрестоматійні приклади знаємо, ну найбільші корупційні схеми проходили через цю людину. Тобто Бойка притягнути важко. Бойка було б легко притягнути, як, як, якраз якби існувало корупційне угрупування і корупційні схеми. Тоді він по ниточці притягувався. Зараз його взагалі притягнути важко. Хіба що якщо Бакулін дасть покази на нього. Але Бакуліна притягнути легко, тому що він безпосередній учас, учасник тих схем, де грабувалася держава. Так от, була порушена кримінальна справа, коли «Нафтогаз» відпустив великий об'єм газу приватним структурам, причому структурам нульовим, які були створені за три дні до цього, до підписання договору. Ці структури, очевидно, належали Курченку. Ну, багато спільних ниточок її поєднували ці структури з бізнесом Курченка. Але структури, тобто, які створені були без власного офісу, директор, якого ніде не можна зловити, якийсь колись взагалі намагався влаштуватися водієм, без телефонів. І раптом цим структурам відгружаються мільярди кубометрів газу. І ці структури не розплачуються. Ну, тобто, ну, ми ж розуміємо, що це просто афера, це корупційна схема. Це, причому схема, скоріше всього, в інтересах Януковича. Тому що якщо тут Бакулін, тут Курченко, то, відповідно, це була схема в інтересах Януковича, коли там по дзвінку, очевидно, Янукович сказав, відпустіть мені газ, тому що я пахан головний.
І Генпрокуратура закриває цю справу.
Генпрокуратура закриває цю справу. І ви розумієте, що найстрашніше? Насправді підстави закрити цю справу є.
Угу.
Тому що адвокати Бакуліна тут говорять, слухайте, ну у нас же ще не минув термін позовної давності. Чому ви притягуєте нашого клієнта Бакуліна? А раптом ця фірма ще заплатить.
Угу.
Вона ще ж може заплатити теоретично, вона ж є термін ще позовної давності. От може вона через рік заплатить, через два заплатить, через три заплатить. Це означає, ви не можете нам інкримінувати збитки для держави. І на основі цього прокуратура закрила кримінальну справу. Хоча, розумієте, тут трактування може бути інше. Насправді прокуратура не повинна була закривати кримінальну справу.
Тому що дуже гучні справи.
І зараз вона відкрила, але вона мала підстави.
Принципові справи.
Але вона мала підстави, це найстрашніше. Тому що нині, да, кримінальний кодекс не дає, от, ну, така от махрова просто схема, схема на мільярди. Тобто на той, на той момент це була крадіжка двохсот мільйонів доларів, і зараз ці двісті мільйонів доларів помножте, яка це сума, да, в гривнях. Махрова схема, і ми не можемо притягнути так залізобетонно. Тобто є можливості справу прикрити. Оце страшно. Тому дуже важливо, щоб законопроект по боротьбі з корупцією, тобто законопроект, який створює антикорупційну службу, репресивний орган, був е, насправді професійний, були виписані всі можливі механізми, щоб боротьба з корупцією знов-таки була безкомпромісна. Той законопроект, який подавався, він дуже компромісний. Тому добре, насправді, щоб він був не прийнятий. І я розумію, що... Бо розумієте, коли був прийнятий поганий би, хороші би зміни вже внести, було б дуже важко насправді.
І я розумію, що дана Верховна Рада насправді і не могла прийняти нормальний законопроект по створенню цієї служби. Я сподіваюся, що наступна Верховна Рада буде на це здатна, зрештою до цього йде суспільство громадянське. Тому що те, що зараз відбувається з Шуфричем, те, що відбувається по всій країні, да, це насправді, ну, до речі, це справжня люстрація.
Люстрація сміттєвим баком.
І будуть і такі випадки, до речі, боротьби з корупцією. Ми до цього йдемо. Ми до цього йдемо, і тут головне завдання держави – а, порядок. А для того, щоб був порядок, це повинно йти не знизу, це повинно йти в правовому полі. Але оці от, знаєте, вогники знизу, вони змушують верхи реагувати.
Раніше такого не було. Після Майдану змінилася ситуація.
І тому я думаю, і тому, да, я думаю, що насправді тут все буде в порядку. Головне зараз не задурювати людям голови і не приймати отакі, знаєте, компромісні речі, які просто будуть відтягувати час, які можуть призвести до дуже важкої ситуації в країні.
Тетяна, є інформація, що сто фігурантів корупційних скандалів зараз знову йдуть до парламенту. Власне, якщо буде великий відсоток таких фігурантів в новому парламенті, чи є ризик, що і не вдасться провести ці глибинні такі зміни, реформи в законодавстві для того, щоб подолати корупцію?
Вдасться. Тому що, розумієте, нема святих людей насправді. Політики – це взагалі окреме явище, то я вже і про себе, звичайно, <laughs> можу говорити. Я, я звичайно, не буду умивати руки, казати, що я там на відміну всіх свята. Ви розумієте, що, що відбувається насправді, якщо брати так глобально? Кожна людина є якийсь набір позитивних і негативних якостей. Да? Мені особливо, особисто зараз дуже некомфортно бути в агітаційній кампанії, бути насправді в політиці, тому що я якось звикла жити в середовищі людей, коли проявляються найкращі якості. Тобто на Майдані, коли люди стояли перед загрозою смерті та на тому Майдані, вони забували про свої власні амбіції, вони забували про свою якусь користь, бо в могилу з собою не забереш гроші. І в них проявлялося все найкраще. Там люди насправді були такі високі, святі, чисті, красиві. І якось півроку звикла в тих умовах жити, а потім знову таки, ти приїжджаєш на фронт, там те ж саме. Тобто там теж люди чисті, святі і гарні. А коли ти приїжджаєш в політика, в політиці це навпаки. Політики, щоб там вижити, на жаль, повинні проявлятися в такі, знаєте, негативні якості. І е, взагалі політика, вона розбещує. От ви подивіться, наприклад, що не можна бути одній людині довго в політиці, особливо на якихось високих шаблях. Тобто ви подивіться, що стало з Януковичем. Тобто він реально перетворився в маньяка. Я вже мовчу про Путіна, який є далеко дуже психічно хвора людина, яка зараз знищує власний народ. Тому, коли ти потрапляєш в політику, да, там важко дуже, некомфортно знаходитися, тому що, на жаль, навіть людина може, от в умовах Майдану вона була прекрасна, в умовах фронту вона також прекрасна. А от в політиці ти вже помічаєш, що тут вона в власні амбіції працює, тут вона на власну кишеню, да, на власну кишеню mm-hmm.
Затягується система.
працює.
І тому все це дуже... А, до речі, яке було питання? Бо я так в філософію відійшла.
Чи є ризик, що якщо фігуранти корупційних скандалів прийдуть в парламент, вони можуть блокувати ці реформи?
Да, да. Так от, так от. Звичайно, зараз дуже багато людей, які йдуть в політику, в них будуть проявлятися в політиці найгірші якості. Навіть якщо вони не були корупціонерами, да, вони можуть йти на певні спокуси.
Угу.
Ті, які були корупціонерами, знову таки перед ними ці спокуси будуть стояти ще яскравіше. Але суспільство міняється. Зараз вимоги суспільства інші, це буде також диктувати, тримати цих людей в певних рамках. Я в це вірю. Тому що за різних обставин люди, одна, одні ті самі люди проявляються по-різному. От можемо згадати мого ж самого опонента Дубневича. Я, наприклад, дуже пишаюся тим, що завдяки тій виборчій кампанії тоді його загнала в опозицію, а поза як він був в опозиції, в тих обставинах він не міг обкрадати державний бюджет. Це от, насправді було моє найбільше досягнення. Зараз, на жаль, він знов при владі. І тобто, якщо попередні два роки ми з ним практично були партнери, і я розуміла, що він теж працює на користь держави, то зараз ми з ним вже такі конкретні опоненти, дуже конкретні опоненти.
По різних сторонах барикади.
Тому тут завдання, насправді, суспільства тримати своїх політиків в певних рамках. І суспільство зараз перероджується, і я думаю, що ті депутати Верховної Ради, навіть які займалися корупцією, вони зараз вже будуть дбати про те, щоб їх не засунули в сміттєвий ящик.
Угу. Або просто буде третій Майдан, так? Ви не виключаєте такої можливості.
Або, знаєте, я, я ще скажу так, ще дуже важливо і ще розумію дуже велика кількість людей.
Угу.
У нас в Україні теж ненормально склалася така традиція, що кожна людина на будь-якій посаді вважалася нормально, коли вона могла принизити, пограбувати людину, яка, яку вона називала маленька порівняно з ним.
Угу.
Хоча він і сам такий невисокий, наприклад, голова сільради. Але от він міг, да, а от маленьку людину, знаєте, от по поняттям треба, треба було пограбувати, образити.
Начальник ЖЕКу, ну, тобто відмова. Угу.
А зараз, розумієте, ситуація в країні змінилася. У нас от когось начальник образив, а ця маленька людина могла вчора приїхати за то, а в нього в кишені може лежати граната. І він візьме цю гранату і кине тому за пазуху. Розумієте? Це страшний урок насправді. В таких страшних умовах, до речі, керівництво держави треба утримати цю державу, утримати порядок. Але це всі явища будуть. І вони будуть, знаєте, от вони будуть змінювати систему знизу. Це як імунітет.
Суспільство змінилося вже без, безповоротно. Як, наскільки сильний вплив олігархів зараз на події, які відбуваються на Сході, наскільки сильний вплив Ахметова на Донбасі, власне, прем'єр-міністр України пропонував створити спеціальний фонд для відбудови Донбасу, який би фінансували олігархи, так? Тобто, щоб це не йшло за рахунок інших міст. Наскільки реально це втілити взагалі? І чи є воля самих олігархів? Тобто...
Насправді це їхня батьківщина.
Угу.
Тобто хай Рінат Ахметов і Донбас – це поняття нероздільні. І це просто його святий обов'язок. Донбас дуже багато зробив для Ріната Ахметова, так само, як і ця держава, бо насправді його підприємства, якщо вони е, працюють, скажімо так, з нуля, вони збиткові.
Угу.
Вони дають прибуток йому, і коли грабують державний бюджет.
Угу. Пані Тетяно, робимо перерву невелику для реклами. Повернемося зараз за хвилину. Це програма «В об'єктиві». Залишайтеся з нами.